Пішов на війну, щоб його донька Соня жила під мирним небом. Сьогодні на честь воїна Дмитра Скрипника з позивним «Стендап» відкрили меморіальну дошку.
На жаль, вже 12-та дошка в нашому закладі. Ми з таким болем щоразу відчуваємо, переживаємо це. Сьогодні дощ, нібито небо плаче за всіма загиблими. Незважаючи на негоду, прийшли навіть учні, однокласники, сестри загиблого. Дмитро в нашому закладі навчався з першого класу. Це був світлим хлопцем, який постійно дарував тепло, посмішки. Його дуже любили однокласники. Не високий на зріст, але із великим серцем, постійно посміхався. Він навіть потім свій гумор переніс на сцену.
Веселій вдачі та енергійності Дмитра міг позаздрити кожен. В мирному житті він виступав на сцені з гумористичними монологами у жанрі стендап. Мав багато друзів. З позивним «Стендап» Дмитро служив і в полку «Азов». Туди пішов добровольцем у 25 років, а в 27 внаслідок удару ворожого дрона оператор БПЛА загинув. Це сталося біля Плещіївки Краматорського району.
Через місяць було б 28, загинув на Донецькому напрямку при виконанні бойового завдання.
Він з групою йшов міняти хлопців на ротацію. Ті, що були на позиціях, і вони йшли їх міняти, і загинув. Віддав життя за батьківщину, за мирне життя.
У 94-й гімназії Дмитро навчався до 9 класу, потім здобув фах металурга, вступив до столичного вишу, але не закінчив його, обрав шлях воїна-захисника.
Я коли прийшов.
Я коли прийшов у підрозділ в Азов, то він вже був там. Ми зразу дуже тепло познайомились. Він був дуже веселою людиною. Ми жили поряд, були сусідами. У нас з ним завжди був добрий діалог. Ми завжди знаходили з ним контакт. Дмитро був дуже веселою та яскравою людиною, яких залишається все менше. У нього дружина, донька, і тому він пішов захищати свою родину, країну. Він був патріотом своєї України, справжнім патріотом.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.